Прорік Бог над богами, Господь і землю поклика від схід сонця і аж до заходу його, і сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед Ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Узбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог Бог твій я, я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір, я знаю все птатство гірське. І звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся селена й усе, що на ній, чиє м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє чого про устави мої розповідаєш. І чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним і з перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого, наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, боже спасіння йому покажу.